На чемпіонат України з боулінгу Олександр Каліка приїхав з Одеси. Він займається цим спортом вже 13 років і має титул чемпіона Європи. Хлопець переконує, боулінг – гра не з простих, хоча хороша фізична форма тут не головне.
Ментальная часть очень важна.
Ментальна складова дуже важлива.
Наверное, в некоторых случаях 90% зависит от ментальности.
У деяких випадках 90% успіху залежить від неї, від того, наскільки гравець може бути сконцентрованим.
То, насколько игрок может быть сконцентрирован.
Проте фізична витривалість у цій справі не завадить, адже боулінг – спорт не для слабаків.
Куля важить 8 кілограмів. За 6 ігор кваліфікації вони її кидають 80 разів.
На відміну від аматорів, спортсмени грають спеціальними кулями, отвори в яких вирізають під їх пальці у спеціальних прошопах. Євген Петровський – власник такої майстерні. У минулому він був затятим гравцем, а наразі тренує збірну України. Кулі для Євгена – своєрідний фетиш.
Коли ми відпускаємо шар або кулю, то він як жінка. Ми думаємо, що він буде робити так, але він робить те, що він хоче.
Збити кулею всі 10 кеглів для профі – звичайна річ. Щоб досягти такої майстерності, спортсмени тренуються по кілька годин 3-4 рази на тиждень. Вони жартують, боулінг викликає залежність. Ольга СНЯДАНКО, Ліна ЗУБАНЬ, Могилянська школа журналістики.